Добрий день! А сьогодні ми з вами дізнаємося, як у давнину в Карпатах передавали на відстані запрошення на весілля. Чи мандрували ви Карпатами? Гори, ліси, полонини. Неймовірна краса! Так і тягнеться рука дістати мобільний телефон, зателефонувати друзям і поділитися своїми враженнями. Цікаво, як раніше до винайдення телефонного зв'язку спілкувалися жителі Карпатських гір, гуцули. Та й інші народності – бойки та лемки. Вони спілкувалися за допомогою трембіт, духових музичних інструментів. Українську трембіту занесено до книги рекордів Гіннеса як найдовший у світі музичний духовий інструмент. Звук його чути на відстані до 10 кілометрів. Ніхто досі не може визначити точний час створення цього інструмента. Проте до побуту гуцулів він увійшов уже давно. Трембіта на вигляд схожа на дерев'яну трубу, інколи обгорнута березовою корою, завдовжки від 2,5 до 8 метрів, діаметр близько 3 сантиметрів. Трембіту вважають чоловічим інструментом, бо грати на ньому вкрай складно. Важить триметрова трембіта приблизно 1,5 кілограма. А того, хто грає на інструменті, називають трембітарем або трембачем. Трембіту виготовляють близько 2 років, а вік дерева, з якого її роблять, має бути не менше 120-150 років. Гуцули кажуть, що для трембіти треба обрати гарну смереку, бажано громовицю. Так називають дерево, у яке влучила блискавка. У давні часи трембіта була чи не єдиним засобом зв'язку вівчаря із селом. За нею визначали час, а найдосвідченіші чабани навіть передбачали погоду. Подейкують, особливо добре інструмент відчуває дощ та грозу.
Також голос трембіти повідомляв про наближення ворога, народження дитини, передавав запрошення на весілля, допомагав тим, хто заблукав у горах. Якось на гастролі до Києва приїхав легендарний американський джазовий музикант, композитор і співак Джордж Бенсон. Він почув голос трембіти і закохався. Ось який унікальний голос у нашого національного інструмента. Мультфільм про трембіту можна легко знайти на Ютубі, особливо, якщо поцікавитися рекордами Карпат.
Це наше. Найдовший у світі музичний інструмент український. Його придумали для зв'язку у горах, коли телефонів ще не було. А робили її зі смереки, в яку вдарила блискавка. Трембіта – рекордсменка. Її занесено у книгу Гіннеса. Вона завдовжки 8 метрів, а важить 1,5 кілограми, як кицька. Це наше і це твоє.
Ви уважно слухали? Тоді дайте відповіді на запитання. Про що може повідомляти голос трембіти? Молодці! Чому трембіту занесено до книги рекордів Гіннеса? Вірна відповідь. На якій відстані можна почути трембіту? Уважно ви мене слухали. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!